Демонстрацію.
Значить, якщо хтось ще бажає виступити, будь ласка, напишіть, наприклад, в коментарях своє прізвище.
Так, видно мою презентацію?
Так, будь ласка.
М, ч- Так. Ем, я хотів би розкрити тему багатовимірне геоінформаційне моделювання громадського транспорту міста Біла Церква. Е, Тема доповіді присвячена геоінформаційному моделюванню мережі громадського транспорту з використанням геоінформаційних систем. Е, На нашу думку, гіс є важливою частиною так званих інтелектуальних транспортних систем або І Т С, застосування технологій зондування, аналізу управління та зв'язку до наземного транспорту з метою підвищення безпеки, мобільності та ефективності. Наша робота робить невеликий крок до створення інтелектуальної транспортної системи і представляє геопросторовий інструмент, розроблений для просторового аналізу доступності громадського транспорту для містян. У звіті представлено та проаналізовано результати використання методів геопросторового моделювання для міста Біла Церква. Дослідження робить акцент на методах геопросторового моделювання, картографічному моделюванні, просторовому аналізі, це, власне, щільність, ізолінії, полігони, Вороного, теплові карти, також буферному аналізі. Ці методи використані для обробки волонтерської географічної інформації про населення та транспортну систему міста Біла Церква, це, зокрема, дані OpenStreetMap. Дослідження складається з наступних основних етапів: обговорення стратегічної мети, продумування стратегії планування, проведення технологічного семінару, опис інформаційних продуктів, визначення сфери застосування системи, створення дизайну даних, вибір логічної моделі даних, визначення системних вимог, аналіз економічної ефективності, планування, впровадження. Ем, область дослідження – це місто Біла Церква, місто в Київській області, ем, адміністративний центр Білоцерківського району. Місто є економічним і культурним центром столичного економічного району, розташоване за вісімдесят кілометрів на південь від Києва на, на річці Рось. Громадський транспорт представлений шістьма тролейбусними маршрутами, а також наявні двадцять чотири маршрута маршрутних таксі. Всі просторові дані були отримані з відкритих джерел, зокрема маршрути та зупинки громадського транспорту, одержані з офіційних сайтів.
транспортної компанії ТОВ «Транссіті» для завантаження полігональних об'єктів районів міста, також вулиць, будинків з атрибутивною інформацією використовувався е, волонтерський інтернет, е, інтернет-сервіс OpenStreetMap, який надає волонтерські дані. На сьогоднішній день дані О С М є досить актуальними, оскільки вони постійно змінюються тисячами волонтерів. Е, Було використано програмне забезпечення Q GIS для збирання різних наборів просторових даних. Ми працювали з просторовими даними про структуру міста, розподіл населення та транспортну мережу Білої Церкви. Ми використали плагін Quick O S M для парсингу даних з веб-сервісу OpenStreetMap про розташування житлових будинків. В результаті було створено карту щільності житлової забудови, використано дані про поверховість житлових будинків з OpenStreetMap, які допомогли створити карту щільності населення. Ось, власне, карта щільності забудови від, власне, білого кольору – це дуже низька щільність для міста. Ну і червона максимальна щільність е, забудови на один квадратний кілометр. Було зроблено припущення також, що менші райони з багатоповерховими житловими будинками можуть вмістити більшу кількість мешканців, ніж більші райони з малоповерховими житловими будинками, що насправді підтверджується в реальності. Постає також питання про створення елементів транспортної системи. Перш за все, дані про зупинки та маршрути транспортних засобів були отримані з сайтів транспортних компаній, а також з OpenStreetMap. Навколо кожної зупинки було побудовано зони доступності, доступності транспортних послуг для мешканців за методом Георгія Вороного. Потім було підраховано кількість будинків, що потрапляють у зони доступності, це рисунок два. Найкраща транспортна доступність виявилася в центральній частині міста, найгірша транспортна доступність виявилася на околиці міста в районі малоповерхової забудови. Ну от, власне, частинка, частина міста, карта зон обслуговування зупинок, і тут від салатового до темно-зеленого, відповідно, салатовий – це невелика кількість будинків, що обслуговуються однією зупинкою, і темно-зелений – це велика кількість будинків, що обслуговуються однією зупинкою. Ну, власне, треба відзначити ще, що е, загалом Деякі, ну, от там, де висока концентрація будинків на одну зупинку, це в більшості приватні будинки, і їх більше потрапляє на кожну зупинку. Незрозуміло, немає точних даних про кількість мешканців, які проживають там. Зрозуміло, що будинки висок, з високою поверховістю можуть містити набагато більшу кількість жителів і мешканців. Інші, іншим видом доступності транспортних зупинок є створення буферних зон навколо місць зупинок транспорту, це рисунок три. На цих картах показано кількість житлових будинків всередині зон з різним часом доступності. Таким чином було виявлено, що в місті є багато житлових будинків, які розташовані на відстані понад п'ятсот метрів від найближчої транспортної зупинки. Геостатистичний аналіз показує кількість житлових будинків у кожній е, буферній зоні. Також було підраховано кількість житлових будинків за межами цих буферних зон близько однієї п'ятої частини від загальної кількості житлових будинків розташовані е, за межами п'ятсотметрової зони обслуговування. Ось, власне, зони доступності зупинок, буферні зони, і можна побачити, що частина будинків дійсно е, не потрапляє в, в зони доступності зупинок. Після опрацювання карт розподілу населення та зупинок громадського транспорту було побудовано майбутні можливі транспортні маршрути. Враховуючи отримані результати, можна зробити висновок, що система громадського транспорту потребує оптимізації шляхом додавання нових маршрутів або оптимізації існуючих. На прикладі одного з мікрорайонів міста Біла Церква було запропоновано можливу оптимізацію розміщення зупинок громадського транспорту для збільшення зони їх обслуговування. Ем, ну ось, власне, тут синім кольором позначений існуючий маршрут ем, і блакитним рекомендований. І е, темно-зеленим кольором видно, як е, збільшується зона обслуговування. Е, недоліками дослідження є деякі недоліки даних. Для розрахунку орієнтованої щільності населення було використано щільність будинків за відсутністю інформації про кількість мешканців у будинках. Крім того, шар будинків, отриманих з OpenStreetMap, потребує перевірки стосовно належності будинків до житлових.
Висновки. Отримані результати є важливими для оптимізації системи громадського транспорту в місті Біла Церква. Робота акцентує увагу на ГІС підході до вирішення цієї проблеми. Також робота може стати першим кроком до майбутнього впровадження інтелектуальної транспортної системи у місті. Система стане стимулом для сталого розвитку міста. Спостерігаючи за транспортною системою міста Біла Церква, можна відзначити дисбаланс між завантаженням різних маршрутів громадського транспорту, що пов'язано з кількістю пасажирів на різних маршрутах. Особливо гостро ця проблема проявляється в годину пік, коли люди їдуть на роботу або повертаються додому. Загалом транспортна система міста функціонує без орієнтації на майбутнє зростання міста, зокрема через наближеність Білої Церкви до столиці України, до Києва, в місті спостерігається надвисока маятникова міграція. Важливою проблемою, проблемою є те, що молоде населення віддає перевагу роботі в столиці, а не в Білій Церкві. Це негативно впливає на економіку Білої Церкви. Одним із шляхів вирішення проблеми є оптимізація системи громадського транспорту міста. Це має підвищити доступність території міста та зробити Білу Церкву значно привабливішою для молодого покоління. Так, власне, у мене все.
Дякую. Чи є запитання до Богдана? Ну, от у мене є питання от щодо типу будинків в Open. Там є такий тег, який показує, що це житловий будинок чи ні. Але, можливо, він не дуже там поширений, от конкретно в Білій Церкві. Чи ви дивились, наскільки він адекватно присутній?
Ну так, я дивився, там були помилкові значення, я їх старався прибирати, звірявся з е, іншими даними, наприклад, Google карт або просто космознімків, деякі є будинки. Е, зрозуміло, що якщо будинок виділений як житловий, але він знаходиться в промзоні, то це не може бути правдою. Ну, десь, можливо, він може там попадатися, але це сумнівно. Навіть якщо так, то я думаю, там невеликою кількістю будинків можна пожертвувати.
Ну, ще як варіант можна використовувати будинки з адресами. Бо якщо є адреса, то принаймні більше шансів, що це житловий будинок, а не сарай, наприклад.
Так, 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 згоден.
Так, дякую. Чи є ще питання?
У мене є питання, зауваження.
Угу.
Дякую, Богдане, що ви все-таки погодилися виступити. Це вже ваш не перший виступ, дається в знаки досвід. Виступ набагато кращий, ніж ми попередні рази. Я думаю, що це дійсно дуже корисна практика. Чи хотіли би ви сказати кілька слів про вашу майбутню роботу, що ви плануєте продовжувати? У вас там по велосипедних маршрутах, по-моєму, ви хотіли щось запропонувати. І чи не звертались ви до міської ради чи до міського відділу з вашою роботою? Там є у вас, по-моєму, вже і публікація. Ну, треба подумати, можливо, якось, ну, розширити кількість коло осіб, залучених в проблему транспорту. Можливо, хтось займається в Білій Церкві цими питаннями оптимізації. Не знаю, щось таке.
Ну, я, власне, не звертався до, е, як би це сказати, якихось урядових осіб, не зв'язувався з ними на цей рахунок. Я знаю, у нас колись проводились, е, проводились роботи по оптимізації транспорту. Я от не пам'ятаю, займалася цим якась харківська компанія, але вони зробили на основі, я так розумію, якихось статистичних даних, просто сирих даних, і людям не дуже сподобалось, що у них вийшло, бо вони звикли користуватися певними маршрутами, а там їм приходилось на деяких маршрутах е, пересідати по декілька разів, і це було не дуже комфортно для них. Ну і цей проект його розробили, але його так і не ввели в результаті до кінця в систему міста. Бо, ну, і людям не сподобалось, і, чесно кажучи, не зрозуміло, як там його використали. Можливо, десь змінили якийсь маршрут, але я точно не знаю.
А з приводу велодоріжок, ви плануєте цим займатися? Які у вас ідеї? Можливо, колеги щось підскажуть?
Так, ну, я продивився е, документацію по різним містам України, там, де розроблялись е, велосипед, е, велосипедні доріжки, ну, система велосипедного транспорту е, по іншим містам. Зазвичай там немає, правда, методології, незрозуміло, якими саме методами вони роблять, приходять до таких висновків. Але популярним, як я зрозумів, є метод повітряних ліній. Власне, в Києві таким способом вони були зроблені. Вибираються центри мас мікрорайонів або просто житлових будинків, або скупчення, ну, якась кількість житлових будинків. І е, це якби є центром маси, звідки люди можуть починати свою подорож, а кінцевою точкою є е, ну, різноманітні об'єкти школи, е, лікарні, просто магазини або е, супермаркети. І таким чином проводять із різних отаких центр мас е, точок із різних мікрорайонів, проводять лінії до різних об'єктів і дивляться, де вони співпадають найбільше. Там, скоріше за все, найімовірніше, там буде проходити доріжка і велика кількість людей буде нею користуватись. Якщо я не помиляюсь, в Херсоні я, там було описано цей метод, і в планування, планування, я правда не пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, двадцятого року планування для Києва велосипедної інфраструктури. Там так само було описано цей метод. А так всі інші, вони зазвичай, ну, ті, що я знайшов, вони носять документаційний характер. Там описується просто, що за чим збираються зробити, як це для самого міста послугує, наскільки це добре, там описані фінансові питання, всі інші, ну, для моєї роботи незрозуміло, як ці дані можна використати, просто більш такі.
Ну, Богдане, можу доповнити, є така громадська організація U-Cycle, вона працює по всій Україні, у них є методики, до речі, і вони активно застосовують геоінформаційні системи. Якщо вам, вам цікава тема велосипедних, проєктування велосипедних доріжок, моніторингу велосипедного руху, то ну, зверніться в цю громадську організацію, вона є і в інтернеті, і в Києві, їхнє представництво є, по-моєму, на Прорізній, біля будинку архітекторів, то вони дадуть вам і методики, по яким вони працюють, і ви можете і долучитися до їхнього проєктування, бо там є грантові гроші. Там цікава робота. Ну, я бачив результати, мені подобається, по багатьом містам вони робили і роблять, і надалі.
От, деякими з них я навіть користувався цією інформацією. Це, це цікава робота, побачите.
Добре, дякую. Я не знав, поцікавлюся.
Ну, і ще буквально одне речення.
Дякую.
Скажімо, ну, по досвіду Києва у нас на Позняках є ці доріжки, але я б не сказав, що їми хтось користується, тому що часто густо там стоять припарковані машини і не, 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 не чітко зроблена розмітка. Мені пощастило буквально в лютому цього місяця побувати в Ганновері в Німеччині. Я був приємно вражений, наскільки там е, ця інфраструктура дійсно працює. Е, є червоною фарбою на асфальті все пофарбоване. Навіть є спеціальні світлофори для велосипедистів, величезна кількість прокат велосипедів, куча припаркованих велосипедів. Ну, ясно, що е, коли проїзд в громадському транспорті коштує три з половиною євро, то хочеш не хочеш, <laughs> то ще один додатковий стимул. Якщо говорити про велосипедні ці проблеми, то я думаю, що тут в вашій роботі, очевидно, буде цікаво дійсно скористатися порадою пана Романа і подумати про якби партисипативну участь громад, опитування, які методи можуть бути залучені, чи людям дійсно потрібні ці доріжки, хто має велосипеди, подумати якийсь там опросник. Ну, я думаю, що це робиться. Але в вашій роботі це теж для Білої Церкви, тому що коли слухали вашу тему, Віталій Іванович якось так дуже скептично віднісся до можливості розвитку велосипедної інфраструктури саме в Білій Церкві. Ну, ось таке. Дякую.
Дякую.
А, а, а можете, будь ласка, мені вимкнути демонстрацію екрану, щось я не можу її відключити.
Добре, я вимкну. Я ще